Зима цього року буде теплішою за норму, хоча можливі короткі періоди арктичного холоду. Середня температура повітря в Україні підніметься на кілька градусів вище звичайних показників, стверджують експерти Українського гідрометеорологічного інституту. Температурний розподіл очікується наступним. У південних областях, Закарпатті, а також на півдні Кіровоградської та Дніпропетровської областей середня температура коливатиметься від нуля до плюс двох градусів. Найхолодніше буде на північному сході та у високогір'ї Карпат, де температура може опуститися до мінус трьох або мінус чотирьох градусів і нижче. Кількість опадів взимку очікується в межах норми – від дев'яноста до ста тридцяти міліметрів на рівнинах і до понад двохсот міліметрів у Карпатах. Синоптики також прогнозують, що більшість днів буде теплими, ніж холодними. Цю тенденцію пояснюють посиленням парникового ефекту та особливостями циркуляції атмосфери. Прогноз на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Це буде найхолодніший місяць зими із середньою температурою близько мінус п'яти градусів. Найхолодніший день очікується двадцять п'ятого січня, коли морози досягнуть мінус вісімнадцяти градусів. Найтеплішим днем стане тридцять перше січня, коли температура становитиме плюс сім градусів. Опади будуть нечастими, здебільшого з восьмого по двадцять четверте січня. Прогноз на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Лютий буде прохолодним, із середньою температурою близько нуля градусів, що на чотири градуси холодніше, ніж лютий минулого року. У південних регіонах і на Закарпатті середня температура сягатиме від плюс одного до мінус двох градусів, а на північному сході – до мінус трьох або мінус чотирьох градусів. Так якою ж буде погода на Новий рік дві тисячі двадцять п'ятого року? На сході України в новорічну ніч прогнозується тепла погода, температура не опуститься нижче мінус двох градусів. У центральних регіонах ніч буде вологою, можливі опади у вигляді мокрого снігу. Жителів західної частини країни ближче до новорічних свят порадують міцні морози і нові порції снігу. Для південних регіонів прогнозують тихі та спокійні дні без морозу. У Києві новорічна ніч буде теплою і дощовою. Зима дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий обіцяє бути м'якою, але з короткими періодами справжнього холоду. Насолоджуйтеся погодою, плануйте свята і будьте готові до будь-яких сюрпризів від природи. Бережіть себе. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.